Довгоочікувані пташки вже в Україні, і з цього приводу не забарилися вже накидати свого сміття російська ІПСО. То що там белькочуть на болотах про наші F шістнадцять та які страхи намагаються посіяти серед українців, просто зараз ботоферми в інформаційному просторі. Дивіться в блозі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. У День повітряних сил З С У четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський офіційно підтвердив, що до України вже прибули винищувачі F шістнадцять. Не просто підтвердив, а наголосив навіть, що вже виконують бойові завдання, і показав цих довгоочікуваних пташок.
Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої П П О, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F шістнадцять в Україні.
Видання «Економіст» написало, що Україна отримала перші десять з можливих сімдесяти дев'яти літаків F шістнадцять в останній день липня, через рік після того, як США дали зелене світло своїм європейським союзникам на їх відправку. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Україна має отримати двадцять таких винищувачів. Низка аналітиків вважає, що наявність цих літаків допоможе у довгостроковому протистоянні України в боротьбі з Росією. Це не панацея, яка вирішить усе, але це спосіб пришвидшити перемогу. То що за такий цей чарівний літачок, який ми просили більше двох років? F шістнадцять – це американський літак четвертого покоління, розробили його у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і з того часу постійно модернізують. Він має високу маневреність і розвиває швидкість до тисячі дев'ятисот кілометрів за годину, його дальність польоту чотири тисячі кілометрів, а бойовий радіус шістсот кілометрів. Озброєний гарматами, ракетами повітря-повітря та ракетами повітря-поверхня, коригованими бомбами та вільнопадаючими. Назвати вартість літака складно, адже існує кілька його модифікацій. Ціна може коливатися від тридцяти п'яти мільйонів доларів до п'ятдесяти п'яти. Про роботу літаків вже пишуть у мережах військові, які стверджують, що це відчутне посилення. Зокрема, ці швидкі пташки тепер зможуть ганяти російські корита, які скидають каби у східній частині України. І не тільки. Наявність в Україні F шістнадцять дуже бісить тих, хто на болотах. Настільки, що вони останній рік працювали над різними вкидами в інформаційний простір України, а останні дві доби у них просто підгоряє.
Російські блогери, новинарі і придворні базікала не зупиняються коментувати усюди і всім, що ж насправді буде Україні за ці подарунки. Основні наративи, які можна простежити. Поява F шістнадцять не вплине на перебіг бойових дій. Літаки принесуть в Україні більше проблем і скоро стануть легкою здобиччю російського П П О. Росія готує страшну помсту за ці літаки. Літаків не існує, це лише піар. До прикладу, в Тіктоці гуляє відео популярного каналу, де закадровий голос стверджує, що усі українські F шістнадцять знищать за одну ніч, і це начебто підтверджує американський військовий аналітик. На каналі нема ані посилання на аналітика, ані дослідження, ні притомної аргументації. Бог знає, куди це твердження ще вкидувалося і як воно пролізло, але за день воно вже з'являлося, з'явилося в українських новинах. Щоправда, колегам таки вистачило глузду перевірити інформацію і уточнити цього загадкового експерта, який виявився професором військового коледжу армії С Ш А Робертом Гамільтоном. А він мав на увазі у своєму коментарі, що втрати таки будуть, адже це війна, цитую. Звісно, під час розрахунків потрібно буде врахувати можливості російської протиповітряної оборони, наземної та ворожих літаків, діяльність їхньої роботи. Україна неминуче втратить деякі F шістнадцять. Це війна, годі уявити, що жоден не зіб'ють. Прикладів, як вкиди з російських телеграм-каналів перелізають у мережі українців, є багато. Наприклад, телеграм-канал з майже мільйоном підписників такого собі військового експерта та журналіста Бориса Рожина із Севастополя публікує начебто закриті матеріали. Мушу наголосити, що закриті настільки, що я їх в паверпойнті теж можу намалювати. Там йдеться, що українських військових навчали літати румунські, е, власне, румунські військові. І справилися наші дуже погано. Можете собі почитати. І взагалі наші військові просто нічого не вміють, а отже літаки скоро попадають. Пізніше всі ці наративи переповзають в українські канали, і вже українці ставлять під сумнів навчання і кваліфікацію наших пілотів. І розпочинають срач. Навіщо дали це озброєння таким недолугим? Одним словом, тут точно треба включати критичне мислення і бачити, як вас розводять і накручують. Наявність F шістнадцять в Україні не зміг пропустити чеченський Дондон. Кадиров у своєму стилі навіть не зміг в ефірі російської помийки нічого толкового сказати, окрім того, що, цитую, ну, это ерунда там, это ж конец, не конец света, да и сколько их там?
Наратив, яким годували ручні ЗМІ народ на болотах до четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого, був таким, що Захід не передасть Україні літаки, бо російські військові мають такий досвід, що американцям буде соромно, якщо їхні діти ще щоденно падатимуть, як дохлі мухи. Про це неодноразово казав перший заступник Комітету оборони Думи Олексій Журавльов. Але у неділю Журавльов змінив риторику. Цитую. Истребители F шестнадцать, появившиеся в украинском небе, лишь доказывают, что западные политики и оружейники не пожалеют сил и средств, чтобы продержать конфликт с Россией. І додав, що за F шістнадцять назначена нагорода, тож вони офіційно відкривають полювання, що Україні таки прийшов кінець, що ми на ниточці, як Німеччина в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, бо скоро перемога Росії. Ще один наратив Кремля про те, що це піар і що американськими літаками замилюють очі, аби не показувати реальні події і прориви на фро-, на фронті. Ну, тут я думаю, що ви самі відкриєте щоденний звіт українського командування і зрозумієте, як це примітивно, просто, ну, як, як це примітивно використовують у Московії. Адже там звикли, що інтелект їхніх громадян не дуже високий, тому перевіряти інформацію вони не будуть. Взагалі нам стало цікаво, як українці реагують на наявність F шістнадцять і чи відчули вони вже, як працює російська пропаганда з цього приводу. Перш за все, нас цікавило, які надії покладають вони на ці літаки і чи не плутають це з якоюсь панацеєю.
Буде більш захищене небо. Буде захист від російських винищувачів, бомбардувальників. Їх треба було давати ще два роки назад, а не тепер. Їх дають дуже з запізненням всі ці допомоги.
Угу.
Дуже. Що, що Хаймерси, що еф шістнадцять і іншу техніку. Дуже з запізненням дають. Їх треба було давати ще хоча б рік тому.
Зауважили за ті два дні е, російську пропаганду, як вона працює проти F шістнадцять? Чи не, не випадало вам її в соцмережі?
Попадало не раз. Ще, ще не то, що два дні, ще, ще і півроку тому, і пару місяців тому.
А які моменти ви зауважили? Що вони говорять?
Ну, що їхні винищувачі тридцять п'яті, Су тридцять п'ять, краще від всіх. І п'ятдесят сьомі, що немає аналогів нет.
Вони вже давно в Україні. Просто це, про це не розголошують, і вони вже працюють. Ну, я вважаю, що це дуже добре, що вони є тут і є можливість домовитися, щоб їх постачання збільшувалося і працювало нам, на, на нашу користь, щоб хлопці і дівчата могли, ну, все робити для того, аби пришвидшити нашу перемогу.
Після офіційного оголошення ви зауважили, як працює російська пропаганда?
Ні, я, до речі, зараз менше слухаю новин, особливо з цієї сторони.
Та позитивні, як будь-яка зброя західна, тільки позитивні.
Чи зауважили, не панацея, чи зауважили ви, як працює зараз пропаганда російська проти F шістнадцять?
Не панацея.
Е, та, та, вони всю дорогу, як тільки за, за те, що нам могли дати, і до зараз вони працюють на те, щоб типу якось сказати, що це нічого не змінить. Ну, там не змінить критично, знову ж таки, не панацея, але змінить ситуацію, знову ж таки, точно.
Я думаю, що буде перемога, якщо ті прийдуть F шістнадцять.
Дуже тішить інформаційна обізнаність, стійкість та твердість наших громадян. Сподіваюся, що це не поодинокі випадки, коли ми спершу будемо перевіряти інформацію і включати критичне мислення. Адже для росіян важливо, аби ми боялися, хвилювалися і панікували. Саме ці відчуття не сприяють згуртованості та єдності. Читайте, мисліть і працюйте далі на перемогу.